П'ятий А клас Одеського ліцею номер 4 вітає всіх з Днем Соборності України.
Любіть Україну, як сонце любить, як вітер і трави, і воду.
В годину щасливу і в радості ми, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її, вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм, всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі.
Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці вона.
У квітці в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі.
У дитячій усмішці, дівочих очах і стегі поденних
А купина, що горить з гора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра. У хмарах отих пурпурових.
В багнетах, що в тьмі, пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
В багнетах, що в тьмі, пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою. Як пісня, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.